Командувач сухопутних військ Збройних сил України генерал Олександр Сирський повідомив, що змінено формат операції на Бахмутському напрямку, тож спостерігається тимчасове затишшя, цитую командувача сухопутних військ. Тимчасово відбулася зміна формату операції, це пов'язано з виведенням підрозділів Вагнера та заміною їх на армійські та десантні частини. Тож нинішня ситуація може справляти враження затишшя, але, на жаль, це лише тимчасове затишшя. Командувач, який перебуває у зоні бойових дій, підкреслив, що ворог прагне перехопити ініціативу, щоб не допустити українських контрнаступальних дій та самому перейти у наступ. Бахмут, пане полковнику, поділіться, будьте добрі, оперативною інформацією.
Так, командувач якраз узагальнив те, що ми, що я, зокрема, повідомляв, маючи на це відповідні повноваження і дані декілька днів підряд, що у нас зменшилась кількість або зовсім як в один день було нуль бойових зіткнень. Це пов'язано з ротаційними заходами. ПОБИТА і майже знищена злочинна організація Вагнера відходить, фактично визнавши латентну свою капітуляцію. Ворог розуміє величезні репутаційні, в першу чергу, але також і військові ризики від швидкої можливості швидкої втрати позицій під Бахмутом і в Бахмуті. Відтак він туди перекидає кращі підрозділи, які в нього є, повітряно-десантні і мотострілецькі. Ми за цим не просто спостерігаємо, ну і, зокрема, за цю добу відбулося чотири боєзіткнення з ворогом. І він це все прикриває потужним артилерійським вогнем. чотириста тридцять шість разів він різними типами артилерії бив по наших позиціях. Ми, в свою чергу, також не даємо просто ж проводити ці ротаційні заходи безкарно. І наносимо удари у відповідь. п'ятдесят дев'ять ворогів було знищено за цю добу, сто три зазнали поранень, одного взяли в полон, знищено безпілотний апарат «Зала», два, дві станції радіоелектронної боротьби, одну гармату «Гіацинт», два, два, два авто з боєприпасами, два польових склади з боєприпасами і протитанковий ракетний комплекс.
Угу.
Загалом зараз, якщо характеризувати, йде така, скажімо так, підготовка із їхньої, з нашої сторони, іде змагання штабів, скажімо, змагання військових інтелектів. І як я думаю, що з Божою допомогою, як і в попередні рази, ми знову отримаємо верх над ворогом. І зараз уже робиться, як і командувач правильно сказав своєму, що зараз іде інші види діяльності, тобто йде потужна підготовка до того, щоб ворогу жоден з їхніх планів на Бахмутському напрямку не вдався. Грубо кажучи, говорячи такими аналогіями, то зараз прогріваються двигуни і точаться ножі.
Що ж, якісь цікаві такі події зараз розгортаються між військами, які воюють проти України, росіянами, іншими формуваннями, не тільки професійними їхніми військами. Власне, кадирівці забили начебто стрілку Пригожину. Заступник голови уряду Чечні та права рука Кадирова Адам Деліхманов звернувся до ватажка П В К «Вагнер» до Пригожина, щоб, цитую, «лицом к лицу решить все вопросы. Ты сколько людей в Бахмуте положил, хватит болтать, говори место». Вагнер, котрий, перепрошую, Пригожин, котрий весь час декларує, що вийдуть із Бахмута, і зараз каже, що начебто більшість вагнерівців таки вийшли. Чи ви за цим спостерігаєте, чи підтверджується ця інформація? І якщо так, то чи хтось приходить на їхнє місце?
Ну так, я ж в попередньому відповіді казав, що приходять повітряно-десантні підрозділи мотострілецькі, вони виходять, це ротаційний процес, там неможливо таку в десятки тисяч людей в один помах вивести. Ми по ним наносимо удари, ми проводимо розвідку. Ми знаємо все про підрозділи, які заходять на їх місце. Ці підрозділи значною мірою деморалізовані, тому що вони знають, що зробили українські війська з Вагнером. У них просто такий трепет і, певний, знаєте, страх перед деякими українськими бригадами, як, наприклад, третьою окремо штурмовою бригадою, адже вона утворена, осердя її це утворили ветерани полку Азов. І вони, для них це теж певний такий, знаєте, маркер, і, і, який викликає страх. Відтак, оці розборки, які ви сказали правильно, і тут, крім того, що вони, ну, деморалізують їхні угрупування, тут ще цікаві ці розборки тим, що оцей чеченський бойовик кадировський, він чудово підтвердив те, що ми твердимо вже два місяці, що за бахвальством, надуванням щік Пригожина йде банальна військова неосвіченість, і всі результати, які навіть він мінімальні давав під Бахмутом, це було екстенсивним шляхом загону на убой тисяч і тисяч своїх бійців, в першу чергу в'язнів. А коли вони закінчились, він швидко здувся, розказав, як він тут взяв Бахмут і чуть, чуть заледве не всю Донецьку область, і швидесенько став тікати. Це і всі його ці останні заяви – це ніщо інше, як латентна, латентна капітуляція. І думаю, що з такими розборками, як ви от сказали, що те, що ми не встигли до, доробити, до, добити бійці Сил оборони, доб'ють якраз кадировці і інші охочі поділити з ним пиріг влади в Росії.
Шановний пане полковнику, хотів би вас розпитати про ситуацію на Куп'янському напрямку. Які орієнтовні задачі перед собою виставляє ворог і наскільки великою є концентрація сил? Прошу.
Та ворог так, також там концентрує сили, там різношерстне угруповання. У них в силу того, що у них велика проблема з особовим складом, вони, в них немає можливості формувати такі монолітні більш-менш угруповання. Вони формують їх з усіх підрозділів, які їх вдається знайти. Це і повітряно-десантні підрозділи, мотострілецькі підрозділи так званого БАРСу, бойового армійського резерву, територіальних військ, підрозділи з окупованих територій цих народних міліцій, армійських корпусів народних міліцій, а також Ч В К різноманітних, типу, крім Вагнера, це там Факел, ветерани і Патріот та інші. І так, останнє, що було, і вони використовували вже теж як екстрений набор особового складу і в зв'язку з небажанням проводити мобілізацію, це роти «Шторм Зет», які при військових набиралися теж з військовослужбовців, яких є питання з законом. Не тільки військовослужбовці, а з громадян Росії, які мають питання з законом. Відтак, вони на цьому напрямку також намагаються бути активними. За цю добу шість разів пробували штурмувати наші позиції, п'ятсот двадцять два рази нанесли удари, двадцять три авіа, авіаудари, п'ятсот двадцять два артилерійських, двадцять три авіаудари. Отримали потужну вогневу відповідь, п'ятдесят два окупанта знищено, вісімдесят п'ять поранено, чотири взято в полон, знищено там Т сімдесят два, Б Т Р сімдесят, це стара модель, яку ми помічаємо, що вони все більше старої техніки використовують, так само, як і гаубиця Д тридцять. Міномет, станцію радіоелектронної боротьби і один командно-спостережний пункт противника був знищений.
Ну, давайте тоді від Куп'янського напрямку перейдемо до наших успіхів. Зокрема, розуміємо, що ворог не чекав, що Збройні сили України, зокрема наші славні артилеристи, будуть настільки вправно відпрацьовувати різні цілі. Зокрема, йдеться про логістичні їхні вузли і так далі, і командні пункти. Можливо, є якась інформація, яку можна оприлюднювати щодо, щодо прицільного відпрацювання по ворожих цілях.
Ну, щодоби наші артилеристи вражають багато цілей ворога. Зараз пріоритет, звичайно ж, крім саме бойових позицій, це логістика, це штаби, як я вже казав, команда, командно-спостережний пункт було знищено на Куп'янському напрямку, та і два склади з боєприпасами на на Бахмутському напрямку.
Угу.
Тому, крім того, велике скупчення ворога, особового складу або техніки, паливно-мастильні склади, як на вчора, зокрема, було знищено такий склад. І щодоби наноситься системна така ведеться робота, щоб у, ускладнити ворогу можливості постійно поповнити свої запаси артилерійські, іншими боєприпасами, паливно-мастильними матеріалами, провіантом і всім іншим. Відтак ускладнити їм ураження наших позицій і тим самим все більше і більше ну, зменшувати, сточувати їхній бойовий потенціал.